Господи, як намножилися напасників моїх, многі постають на мене, многі кажуть, душі моїй, нема спасіння йому в бозі його, Ти ж, Господи, заступник мій єси, слава моя, Ти возносиш голову мою, Голосом моїм до Господа возвав, і Він почув мене. З гори святої своєї я лягаю і сплю, і встаю, бо Господь заступить мене, не боюся ятьми людей, що звідусіль нападають на мене. Воскресний, Господи, спаси мене, Боже мій, бо Ти уразив усіх, що даремно ворогою зі мною, зуби грішників сокрушив єси, Господнім є спасіння. І на людей Твоїх, благословення Твоє, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас, і на віки віків. Амінь. Розсуди мене, Господи, бо я ходив у невинності моїй. На Господа я надіявся і не похитнувся. Випробуй мене, Господи. Досліди мене, розпали серце моє і всю істоту мою, бо милість Твоя перед моїми очима, я ходив у істині Твоїй, не сидів я з людьми нечестивими з підступними не піду, я зненавидів збори беззаконників. І з нечистивцями не сяду умию в невинності, руки мої, і обійду жертовник Твій, Господи, щоб сповіщати голосом хвали про всі дивні діла твої, Господи, полюбив я красу дому Твого і місце оселі слави Твоєї, не погуби з нечестивими душі моєї і життя мого з людьми кровожерними. Що руки їхні готові на беззаконня, а правиця їхня повна підкупів. Я ж у непорочності моїй ходжу. Спаси мене, Господи, і помили мене, нога моя стоїть на дорозі правди. У церквах буду благословляти Тебе, Господи, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і мені на віки віків. Амінь. Боже, ти розгнівався на нас, відвернувся від нас і покарав нас, але змилися над нами, ти потряс землю, порушив її, стіли рани її, бо вона захиталася, Ти дав людям Твоїм зазнати гіркоти, напоїв нас вином скорбот, дай же знамення тим, що бояться тебе, щоб вони могли втекти від стріли ворожої. Щоб спаслися улюблені твої, спаси їх правицею Твоєю і вислухай мене, Бог сказав у святині своїй, возрадуйся і розділю сихем, і долину сокхов, розміряю, мій Гават, мій Монасія, єфрем, твердиня глави моєї. Іуда цар цармі, моя чаша уповання мого, на єдом покладу мій, чужинці скорилися мені, хто веде мене в укріплене місто або доведе мене до єдому Чи не ти, Боже, що відвернувся від нас, і не виходиш, Боже, з військом нашим, пошли нам поміч у скорботах, бо марна допомога людська. З Богом ми покажемо силу, і Він подолає гнобителів наших. Слава Отцю і Сину і Святому Духові, і нині повсякчас, на віки віків. Амінь. Ті, що надіються на Господа, не похитнуться, як гора Сион, що стоїть вічно, гори навкруги Єрусалима, а Господь навкруги народу свого віднині і навіки, бо не залишить Господь же нечистивих над долею праведних, щоб праведні не простягли рук своїх до беззаконня, Благодії Господи добрим і праведним серцем, а тих, що звернули на криву дорогу неправди, нехай залишить Господь разом з тими, що чинять беззаконня, мирна Ізраїля. Слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і нині повсякчас і на віки віків. Амінь. Боже, Боже мій, зглянься на мене, нащо ти покинув мене, далекий від спасіння мого, слова, плачу мого. Боже мій взиваю вдень, і ти не чуєш, вночі, і нема мені спокою. Ти ж у святині живеш, хвало Ізраїля, на тебе надіялися батьки наші, надіялись і ти визволив їх, до тебе звертались і були спасенні, на тебе надію покладали і не осоромились, а я черва не людина, приниження в людей і зневага в народів. Всі, хто дивиться на мене, насміхаються з мене, зневажають устами, киваючи головою. Він надіявся на Бога, нехай же спасе Його, нехай визволить Його, коли він угодний йому, але ти ж вивів мене з утроби, дав мені надію на тебе від грудей матері моєї, на тебе покинути я від утроби, від грудей матері моєї ти Бог мій. Не віддаляйся ж від мене, бо скорбота близько, а заступника нема. Бики роз'ярені, обступили мене, страшні васанські оточили мене, розкрили на мене пащі свої, як лев, що шукає поживи рикає. Я розвився, як вода, розслабли всі кості мої, і серце моє, як віск, розтопилося в грудях моїх, висохла, як черепок, сила моя. І язик мій прилип до піднебіння мого, в порох смерти ти звів мене, бо пси оточили мене, зграя злих обступила мене, пробили руки й ноги мої, можна перелічити всі кості мої, а вони дивляться та зневажають мене, розділили ризи мої собі, і за одежу мою кидали жереб. Ти ж, Господи, не віддаляйся від мене, сила моя на поміч мені прийди, визволи від смерти душу мою і від псів самотню мою, почуй, і спаси мене від пащі лева, і від рогів єдинорогів, визволи мене, я ж сповіщатиму ім'я твоє, браття моїм посеред церкви вірних у піснях хвалитиму тебе. Всі, хто боїться Господа, прославляйте Його, всі нащадки Якова, хваліть Його, нехай же бояться Його, всі покоління Ізраїля, бо Він не зневажив і не покинув бідного в біді Його, і не сховав від мене лиця Свого, а почув мене, коли благав Його. Буду хвалитися тобою у зібранні великому, буду визнавати тебе, обітниці мої, сповню перед тими, що бояться Його, будуть їсти у Богі, насичуватися і хвалитимуть Господа, Ті, що шукають Його, щоб жили серця ваші повіки, згадають і повернуться до Господа всі краї землі, і поклоняться перед Ним, усі племена народів. Бо Господнє є царство, і Він царює над народами, будуть споживати й поклоняться йому всі сильні землі, поклоняться Йому всі, що сходять у землю, і душа моя для нього живе. Нащадки мої будуть служити Йому і будуть зватися Господніми повіки. Прийдуть вони і будуть сповіщати правду Його, родові майбутньому про все, що створив Господь, слава Отцю і Сину, і Святому Духові, і мені повсякчас, і на віки віків. Амінь. Аллилуйя, алевуя, алевуя, слава тобі Боже, Аллилуя, слава тобі Боже, Аливуя, слава тобі, Боже.